Всім привіт! Сьогодні робимо комбікорм для наших поросят. Ось така суміш. Це комбікорм стартовий. І тут в ньому соєва макуха, тому вона така жовта. Ось такі гранули виходять. Тут ми вже наробили і нашим більшим свиням, а це робимо такий йде для, він темніший йде для більших, тому що тут йде соняшникова макуха, а ось це йде світлий, тому що тут йде соєва макуха. Ось так ми охолоджуємо в холодочку на сквозняку, тому що охолоджувач ще поки що не зробили. Комбікорм на соняшниковій макусі за годину 80 кг робиться. Цей, бачу, йде трошки повільніше, але також непогано. Думаю, кілограм 70 в годину буде робитися. Закінчили ми вже робити гранули для поросят і для свиней. Поки що гранулятор свій я не переробляв на 380. Так само ще працює на 220. Тому що в мене тут в мережі нормальна напруга. Якщо видно, це одна фаза, перша 233, друга 237. Оце на другій фазі я роблю на грануляторі, і третя 228. Ну, поки що я не бачу причин, щоб переробляти на 380, тому що ми вдвох працюємо коло гранулятора, і буває таке, якщо от комбікорм для поросят, там йде соняшникова макуха, і трохи не встигаємо. А якщо переробити на 380, то взагалі Буде це все скоро робитися і потрібно, яка причина, що не встигаємо, тому що не встигаємо охолоджувати. Потрібно тобі буде робити охолоджувач. Охолоджуємо ось так в три етапи. Спочатку висипаємо сюди, потім згортаємо, висипаємо сюди, а потім висипаємо ще сюди. І тоді вже в мішок. Сьогодні погода така не жарка, то воно встигає вистигати. А коли погода, як було 30 і 30 з лишнім, то трошки не встигало вистигати. Комбікорм я роблю на живині. Це амінокислотний вітамінно-мінеральний кормовий концентрат. Ось таке це для тварин і є для птиці також. Також для птиці. Зараз я так скоро не знайду. І для птиці. Також живина. І кальцій. Також цієї самої компанії я використовую для комбікорму. Це компанія Vita. Це не реклама. Просто я вже користуюся їхнім товаром 3 роки. Мені сподобалось. І тому я поки що працюю, поки що мені все підходить, я працюю з цією компанією. Кого буде цікавить, посилання на сайт, на магазин я залишу в описі під відео. Вже пройшло 3 неділі, як ми брали свої поросята, і за 3 неділі, 3 тижні вони з'їли в мене 40 кг корму. Ось цього. Рецепт цього корму зараз я покажу. Ось рецепт цього корму, який я використовую для старту. В описі я його ще напишу під відео. І це все, у мене тут багато рецептів є для кролів, для курчат, для гусей, для качок, для кіз, для кролів. А, для кролів я вже кажу, для корів, для бройлера. І це все рецепти на кормовому концентраті, амінокислотно-вітамінному концентраті живина.
Кого це буде цікавити, я можу надіслати всі ці рецепти чи на електронну пошту, чи у Viber кинути. Ну, тут в мене їх багато є. Різні вікові групи і різні тварини. Ось так. Ну, це сьогодні я ще зробив для своїх поросят старт. Це їм ще вистачить на 2 неділі. А далі я вже буду робити другий рецепт. І вже коли я буду робити, я покажу його складові і покажу, який він є. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.